Таро розклад на серпень для скорпіонів. Поки я тасую, можете підписатися і подивимося, що вам готує серпень місяць. Тягну дві карти і будемо зараз з вами дивитися на них. Перша карта — це в нас туз пентаклей. Рекомендую її роздивитися. Ця карта говорить про те, що у серпні скорпіони отримують можливість отримати надприбутки. Це може бути виграш в лотерею, отримання спадку, можливо, підвищення по роботі, все, що завгодно, все, що пов'язане з покращенням вашого матеріального стану. Не бійтеся, вірте в себе. Якщо вам запропонують підвищення по роботі, йдіть у це. У вас достатньо сили та компетенцій. Дуже класна карта, яка говорить якраз таки про те, що в серпні можна змінити свій звичний уклад речей. І друга карта — це в нас двійка жезлів. Ця карта говорить про необхідність дозволити собі мріяти і діяти. Звичайно, щоб ваші цілі стали вашою реальністю, потрібно буде попахати скорпіончики. Але якщо ви зможете попрацювати, у вас обов'язково все вийде. Дуже класні карти, які показують ваш потенціал, який ви можете реалізувати вже цього серпня.